Привіт усім! З вами OKvitka. Січень був книжковим і дуже цікавим. Сьогодні я розкажу про сім книг від історичних романів до наукового нонфікшену, які я прочитала в цьому місяці. І першою прочитаною книгою в цьому році і в цьому місяці була книга Еммі Гармон «Дівчина на ім'я Самсон». Ця книга написана на основі реальних подій. Це історія про жінку, яка під час війни за незалежність США переодягається чоловіком, щоб піти в армію, замість того, щоб жити за канонами тогочасного суспільства. Для мене ця книга була коханням з першої сторінки. Я її оцінила одинадцять з десяти. Це не просто історичний роман, це неймовірна драма про відвагу. Я була в захваті від того, на що здатна людина заради свободи. Я просто закохалася в цю книгу. Якщо ви хочете книгу, яка забере ваше серце, беріть цю. Це мій абсолютний фаворит цього місяця. Наступна прочитана книга була книга Джоджо Мойєс «Подаруй мені зірку». Це історія про пересувну бібліотеку в часи Великої депресії. П'ять жінок розвозять книги на конях у віддалені куточки гір, борючись із забобонами та труднощами. Оцінила я цю історію вісім з половиною з десяти. Дуже затишна історія про жіночу дружбу, але кінець трохи затягнули, через що динаміка втратилася. Якби не останні розділи, то книга, можливо, була б і оцінена вищою оцінкою. Наступною книгою була книга «Наш метаболізм» Германа Понтцера. Автор розвінчує міфи про спалювання калорій, розповідає, як насправді працює наш організм і чому фізичні вправи не завжди допомагають схуднути, так як ми очікуємо. Цю книгу я оцінила, на жаль, в чотири з десяти. Ох, для мене це було складно. Тема важлива, але подача занадто багато термінів. Це точно не моя книга, я просто засинала під час читання над кожним розділом. Дуже довго я її читала, дуже важко вона мені далась, ну, на жаль, не моя книга. Наступну книгу ми прочитали разом з моєю малечею. Це прекрасна книга Шона Кові «Сім звичок щасливих дітей». Це адаптація відомої методики Стівена Кові для малечі. Через історії звірів у семидубовому лісі дітям пояснюють принципи відповідальності, планування та поваги. Оцінили ми цю книгу на десять з десяти. Корисна книга, тут все просто, наочно і дуже повчально. Раджу всім мамам і татам.
Ще однією прочитаною книгою в цьому місяці була книга Брема Стокера «Дракула». Це класичний готичний роман про юриста Джонатана Гаркера, який потрапляє в полон до вампіра у Трансильванії, і подальшу боротьбу професора Ван Хелсінга з темними силами. Оцінила я цю книгу на сім з десяти, це було атмосферно, але я очікувала більше екшену, а отримала довгі епістолярні описи. Та все одно було цікаво доторкнутися до першоджерела легенди. Книгу «Собор Паризької Богоматері» Віктора Гюго я слухала в аудіоформаті. Це трагічна історія кохання горбаня Квазімодо, священика Фроло та капітана Феба до красуні циганки Есмеральди на фоні середньовічного Парижу. Оцінила я цю книгу на шість з десяти. Історія легендарна, Гюго, звісно, геній, але ці його філософські відступи мене це відверто дратувало. Хотілося сюжету, а отримувала опис архітектури на двадцять сторінок. Ну і також, звісно, розчарував трагічний фінал книги. Я не люблю книги з трагічним фіналом, ну, тому відповідна оцінка. Ще однією прекрасною прочитаною книгою цього місяця стала книга Ірини Лазуткіної «Єнотик Бо і повітряна куля». Неймовірно тепла та добра історія про мрійливого єнотика Бо, який захоплюється повітроплаванням. Книга розповідає про те, як важливо йти до своєї мети, про справжню дружбу та віру в дива. Окремої уваги заслуговують чарівні ілюстрації. Оцінили ми цю книгу на десять з десяти. Це просто знахідка для затишних вечорів з дітьми. Історія настільки тепла, що зігріває навіть у січневі морози. Бо вчить нас не боятися висоти та своїх мрій. Ось такими були результати цього місяця. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити книжкові огляди лютого. А що ви читали цього місяця? Діліться в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати ваші відгуки. А також не забувайте ставити лайк. До зустрічі у наступних відео!